Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога, Куди звертатися пенсіонеру, якщо урізали пенсію, яка була призначена майже тридцять років тому. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. В редакцію нашого каналу надійшов лист від нашої підписниці з Житомира пані Зінаїди. В ньому пенсіонерка описала доволі нетипові ситуації. І хоча ми не знаємо усіх подробиць, але на перший погляд ситуації виглядають як свавілля окремих посадовців. Вона пише: я пішла на пенсію в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, потім пропрацювала ще п'ять років. В дві тисячі році мені видали пенсійне посвідчення, де було зазначено, що я маю тридцять п'ять років стажу. Станом на дві тисячі двадцятий рік пенсія складала дві тисячі чотириста шістдесят гривень. Потім з пенсійного фонду надійшов лист, що треба переоформити пенсію. Після цього моя пенсія зменшилася до одного тисячі вісімсот гривень. З'ясувалося, що мій диплом виданий на дівоче прізвище, а трудова вже на прізвище чоловіка і начебто трудова взагалі не така, бо там надто багато печаток. Оновити документи було дуже важко, бо навчалася я під Києвом, потім працювала в різних місцях, зокрема у колгоспі, що було понад п'ятдесят років тому. За ті чотири місяці мені по шістсот гривень так і не повернули, і навчання в технікумі так і не зарахували до стажу. Сказали дати довідку, що я там навчалася. Ми попросили, щоб вони самі зробили запит. Довго чекала. Мені сказали, що вони запит робили, але їм начебто не відповіли. Я в це не вірю, бо коли я сама написала, то мені відповіли одразу, що була реконструкція і відомості за ті роки вже не збереглися. Рекомендували подзвонити до Бородянки. Але я не встигла, бо після окупації там вже все було розгромлено. Ще раз підкреслимо, що ми не знаємо усіх подробиць, але дивно урізати пенсію, яка була призначена майже тридцять років тому. Можливо, теперішні працівники вашого місцевого пенсійного фонду виявилися надто прискіпливими під час планової або позапланової перевірки пенсійної справи. Їхні дії варто було б одразу оскаржити принаймні в обласному управлінні, якщо документи видано на різні прізвища, то для цього, зазвичай, при призначенні пенсії просять подати, наприклад, свідоцтво про укладання шлюбу і зміну прізвища. Щось нам підказує, що такий документ у вашій пенсійній справі є, або ви могли донести цей документ, ніж чекати на якісь запити з архівів технікуму.
При цьому велика кількість печаток в трудовій книжці взагалі не може бути причиною не зараховувати стаж. Якщо вже і є сумніви у конкретних записах, то уточнюючу довідку з підприємства або архіву вимагають безпосередньо перед призначенням пенсії, а не після того, як минуло тридцять років. Ми не знаємо, чи повернули вам весь стаж роботи після того, як ви донесли уточнюючі документи. Якщо так, відрахування з пенсії були взагалі безпідставними. В будь-якому випадку рішення щодо незарахованого навчання і рішення щодо урізаної пенсії рекомендуємо оскаржити хоча б на рівні обласного управління. Туди ви можете надіслати листа так само, як і нам в редакцію, виклавши суть справи. Можна також подзвонити до контакт-центру Центрального апарату Пенсійного фонду, що знаходиться в місті Києві, нуль вісімсот п'ятсот три сімсот п'ятдесят три. Ще один лист в редакцію каналу від пані Лесі. В дві тисячі двадцять третьому році помер мій чоловік. Він був ліквідатором Чорнобильської трагедії. В пенсійному фонді повідомили, щоб отримати допомогу, потрібно отримати довідку від сімейного лікаря. Лікар сказала, що довідку буде писати медсестра і що пару років тому за таку довідку треба було заплатити двох тисяч гривень, а скільки зараз, вона не знає. Я нікуди не ходила, бо ледь переміщаюся на двох палицях. Ще й не бачу на одне око, з листа не зовсім зрозуміло, про яку саме допомогу йдеться. Не для кожного виду допомоги потрібно брати довідку від лікаря. А вимагати гроші за довідку з боку лікаря – це, очевидно, корупційний злочин. Цим мали б зайнятися або міський відділ охорони здоров'я, або взагалі правоохоронні органи. Можливо, у вашому випадку вигідно перейти зі своєї пенсії за віком на пенсію у зв'язку з втратою годувальника, якщо у чоловіка була хороша пенсія. Це мають прорахувати в місцевому пенсійному фонді. Для остаточного визначення права на такий вид пенсії може знадобитися висновок лікаря про причинний зв'язок смерті через захворювання, пов'язане з ліквідацією наслідків Чорнобильської катастрофи, але це лише наше припущення, оскільки повна картина вашої ситуації нам невідома.